Привіт, я Юрій Ковриженко, шеф-кухар. І моя найулюбленіша страва української кухні – це, звичайно, борщ. В Україні існує понад двісті рецептів борщу. І сьогодні разом з Herbalife Nutrition ми створимо двісті перший. Насамперед я раджу нарізати курча, додати моркву та цибулю, залити все це водою та поставити на вогонь. І дочекатися, поки вода закипить. Далі переходимо до овочів. Ріжемо цибулю, моркву, буряк та томат. Обсмажуємо все це на пательні, додаючи олію. Тепер додаємо у відварений бульйон нашу засмажку. Залишаємо борщ варитися ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом готуємо заправку із томатного супу Herbalife Nutrition. Беремо три столові ложки суміші, додаємо воду і розмішуємо все це блендером. Тепер додаємо томатну суміш у наш борщ та трохи зачекаємо. Для приготування наанів я рекомендую використовувати протеїнову суміш Формула три від Herbalife Nutrition, що зробить їх не лише смачними, але й корисними. Додаємо в суміш молоко, спеції та сіль. Тісто вимішуємо руками. Це легко та приємно. Далі розкатуємо тісто тонким шаром та формуємо коржики. Сформовані наани обсмажуємо на пательні, злегка змащеній олією. До обсмажених коржиків додаємо рослинну олію з чесником та зеленню. Ідеально смакує до борщу. Не забудьте прикрасити борщ та наани зеленню, бо краса має бути в усьому, особливо в найвідомішій українській страві. Смачного! Побачимось!